Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Давненько не виходив з відосами, але думаю, щоб трішки не забували, треба підтримувати контент. Тим паче у нас аграрна тематика. Значить, пару слів про головне розкажу. Наш навантажувач від компанії ГАЛТЕХ допомагає нам в нашій нелегкій справі. Бачите, ми його використовуємо максимально по всіх його параметрах і вантажимо беги, пілети, що завгодно, сипучі вантажі та будь-що, все, що потрібно підняти, все, що потрібно перемістити, те, що руками не можемо, оцей навантажувач нам допомагає. Значить, на все про все він завантажив в районі двох тисяч тонн вантажів. Це було і пісок, це була і щебенка, це було і було і зерно, і ґрунти, і все-все-все. Я вам скажу, за цей період претензій і зауважень до цього апарата в мене не було. Він цілий, не перерваний, ніде нічого в ньому не відламане. Абсолютно, абсолютно робоча техніка. Так що можу сміло вам рекомендувати. За рахунок, до речі, цього екзоскелета або цієї тяги, його не рве. Трактор також зберігає свою форму, його не переламує напополам. Так що це дуже-дуже все продумано і правильно. В общем, хто собі думає і вибирає такий навантажувач, я можу сміло на своєму прикладі порекомендувати саме такий. От, і я думаю, що ви не пожалкуєте. Одне тільки що хотів би порадити, хто буде собі замовляти таку техніку, беріть його в максимальній комплектації для того, щоб е, вам на всі випадки життя він знадобився. От, наприклад, зараз, да, піддон е, дуже зручно, під'їхав вилами, піддон підняв і перемістив з точки А в точку Б. Жодних проблем. Чи то е, КАС е, перевести в єврокубикові, чи просто єврокубик, чи, наприклад, е, там пілету із якимось кирпичом або ще з чимось. Оця штука дуже-дуже необхідна. Та й взагалі там якусь доску подати або якийсь важкий вантаж, саме з вилами це робити дуже зручно. Ну і сам по собі гак. Гак уже вдосконалений, як ви, може, замітили, і він є трансформером. Його можна нахиляти, піднімати, опускати, як шток витягувати, можна просто відкинути, якщо він заважає. Тобто штука дуже-дуже корисна. По гідроциліндрах у нас ніяких проблем, ніде нічого не потекло. Ну, в принципі, як у нас трошки оновлений, модель потужніша, як ви бачите, maximum PRO дві тисячі. В принципі, до нього взагалі зауважень і не повинно бути ніяких. Ми не сумнівалися в цій техніці. Одне зауваження, буду відвертий перед вами. Одне зауваження я вам покажу.
Маленьке зауваження. Ну тут хто знає, чи то ми винуваті, чи ні. Отут у нас трошки обірвало е, оцей штопор, виходить. Це штопорне, якби штопорний палець, або штопор цього пальця трошки обірвало. Причина, хто знає, якось або ми щось десь зачепили, що воно обірвало, або хто знає, не можу сказати точно, в чому же ж його причина. Мабуть, щось ми зачепили. Ось дивіться, да, це наша вина. Так що вже претензія відпадає. А так, головне вчасне обслуговування. Змащуємо всі тавотнички, і він працює як так і потрібно. Велика особливість, до речі, цього навантажувача, що тут стоять підшипники Ш С. Тут він не треться метал по металу, а тут він за рахунок змащування і додаткового шарнірчика виходжує набагато довше, ніж просто палець і проушина. Так що це дуже важливо. Ш С підшипники стоять на циліндрах і там, і там, і там, і там. То проблем із цим точно у вас не буде. Ну і стягуючі елементи, оця, ось, оця поперечина стяжечка теж відіграє важливу роль трактора. На тракторі воно не гойдається, держиться купи, а це велике діло. За весь час експлуатації я не побачив тут ні тріщин, ні поломок, абсолютно. У мене все там, все держиться купки. Так що от така от машина. Зараз обдивимося. І повірте мені, роботи він зробив, дай Боже, кожному. Дуже багато. Можна сказати, оце, що тут ви бачите, практично всю підготовку ми робили даним навантажувачем. Абсолютно всю. І підвезення піску, і щебеню, і цемент. От, до речі, пілета у нас використовується для підвезення цементу в мішках. Руками вносить важко, спина болить, то саме проще підвозити його пілетою і навантажувачем. Так що, отак от. Ще дуже велика перевага даного навантажувача, що оця, оця ось тяга, тяга, вона потужна, дуже з товстого металу, і ви її в житті не зламаєте. Попередній навантажувач від іншої фірми, що в нас був, на жаль, цим похвалитися не міг. Ми його поламали, можна сказати, в перший же місяць роботи. Його просто перегнуло, тому що, ну, слабий метал не годиться. А в цьому порядок. Насчет цього молодці, продумали. Штоки п'ятдесятки кругом стоять, то, в принципі, в цьому плані тут теж повний-повний порядок. Ну і кінематика самого навантажувача чудова. Піднімаєш вгору вниз, він держить рівень, так що з цим теж все супер. В общем, що? Можу рекомендувати, колеги, кому потрібно, отакий апарат у вашому господарстві буде як паличка-виручалочка. І ціна питання в нього в разів десять дешевше, ніж Маніту. Ну, це таке, кожному вибирати своє. Одне, що ще хотів би порадити, можливо, виробник нас побачить, якщо б, якби вони в комплекті ще продавали або пропонували, наприклад, до продажу ще отакий от е, паук, чи як на нього правильно кажуть. В общем, Дуже зручне, дуже корисне для роботи. Тут можна укорочувати його, подовжувати, як завгодно. От такі от чалки, виходить, чалки, паук, чи як там правильно, дуже штука необхідна. Я вам скажу, коли воно є, це набагато краще, ніж коли його немає. Він у нас майже не знімається. Ми то якийсь бетон, то якийсь стовпець, то якусь е, там трубу, то ще щось. Раз-два замайнали і переставляємо куди потрібно. Так що компанія ГАЛТЕХ, опис під відосом, контакти, все залишаю в першому коментарі. Звертайтеся і не пожалкуєте. Ми працюємо і вам рекомендуємо.